Добрий придобрий ранок усім, друзі. Ранок у нас сьогодні, як завжди, прохолодний, 14 градусів тепла, але на дворі дуже гарно, сонечко. Я люблю таку погоду, щоб не було жарко, але вдень буде жарко, спекотно. А я вже <laughs> з 6 часов на ногах, як завжди, подоїла Ласуню, всіх попорала, і вже в мене ряжанка в духовці стоїть, і вже я роблю заготовку на косічки. І зараз буду отоплювати вже сир, обезжирений творог. <clears throat> Ну, понятно, що поснідаємо. Зараз Вадим пожене Ласуню на низ, бо вона там доїдає ще свої смаколики вранішні. В общем, друзі, такі справи. Робота почалася, не встигла ще закончитися вчорашня. Я купала вчора ввечері на кровать і чую, вже дзвоне будильник. <laughs> Пора вставати. Ой, господи, ну нічого. З цими городами, в общем, роботи дуже багато. Сьогодні хочу пофотографувати ті помідорки і виставити у Фейсбуці. Може, кому потрібні на томат по 15 гривень за кіло. Ну, я не в силах його все переробити. Та й нам скільки не потрібно. Так що такі, друзі. У бабусі на городі там зелених уже менше, бо я ж там раніше садила помідори, самі перві. А тут на моєму городі ще зелених повно, так що ще настигнуть, ще будуть у мене помідори. Ой, ну нічого, хай ростуть. Слава Богу, що є воно все. У людей дивлюся, нема навіть й поїсти. Так що такі справи, друзі. Вам бажаю гарного, гарного дня, здоров'я і всього самого найкращого. А пізніше побачимося. Я достала сьогодні м'ясо, розморажую, не знаю, що буду готувати. Ще думаю, чи котлет приготувати, чи голубців та піти капусту вирізати на городі. В общем, друзі, ще не знаю. А голубців в мене не буде з чого, бо нема рису. Значить, будуть котлети. Пізніше зустрінемося. <laughs> А далі працюємо. Ось показується мій груз, баклажка така, це чистенька, я в ній молоко утрішнє возю на базар. Набрала повну баклажку води, там лежить у мене отакий лоточок і зверху груз. Переробила я 50 літрів обрату на творог. Зараз трошки постоє і поставлю я в холодильник. Ось я ставлю на лоточок, і воно ще стікає сюди сироватка. От, ну, а я готую обід. Значить, поставила варитися картоплю. І зараз ось з курячого м'яса обріжу, буду робити котлети. Такий буде в нас сьогодні обід. Суп є в холодильнику. От. Ще мені треба збити масло.
В общем, працюю. Дзвоне вранці у нас всегда з доцею, вона йде на роботу, а я після того, як подою коров, я відпочиваю і чекаю, поки вона до мене подзвоне. Ну, як я поуправляюся вранці, тоді я лежу, відпочиваю, а потім іду робити до обіду, до часу, бо в час я дою ласуню. А сьогодні, друзі, в мене з 6 ранку, <laughs> як вломила ногу, так і працюю, і працюю, і працюю. Бо було багато обрату, я все переробила, зробила заготовку на сир, я вже казала, і зробила, і спарила на ряжанку молоко. Стоїть у духовці, два рази опускала я скоринку таку красиву, запеклася. Так що на неділю буде ряжаночка. От. І, ну, як я й казала, тільки що треба мені збити ще масло. Завтра, мабуть, поїду в центр торгувати, бо багато творогу в неділю, думаю, що не попродам. І жирного творогу зробила, бо на завтра в мене з Олександрії покупець, то я трошки на один день роблю творог жирний раніше. Творог жирний я зараз роблю методом отстоя. Молоко в холодильнику отстоїться, тоді я витаскую на стол уже, як бравий отстой. І за 2 дні воно в мене скисає, збираю сметану, сметана збирана після з цього молочка, і творог тоді роблю жирний. А у четверг я вже сепарірую. Оце ж вчора сепарірувала і зробила сметану сепаріровану. Вже я поставила в холодильник. Там одна жіночка питала, <clears throat> чи ложу я закваски в сметану. Так, я пользуюсь цією закваскою МА401. Вона дуже багато до всіх сирів підходить. Ну, вона тільки термофіль, мезофільна, правильно, все время путається слово. От. І для обрату вона хорошо підходить. Тоді, друзі, якщо положиш цю закваску, дуже тоді смачний виходить творог і сметана на смак. Бо самоквасом, коли воно скисає, <clears throat> воно добре все, але от з закваскою все одно добріше. Так що такі, друзі, да, вона не дешева, ця закваска, але мені подобається продукція з нею, дуже смачна. Там бактерії такі, що потрібні, молочні бактерії. От, і виходить тоді смачна продукція. Так що, друзі, якось так. Ну добре, працюю далі, треба мені на м'ясорубку молоти м'ясо, робити фарш.
Так, ось м'ясо я перемолола на м'ясорубочки. М'ясорубка меле прекрасно. От, цибульку я ріжу мелко, на м'ясорубку не крутю. Тоді котлетки виходять сочніші. Вбила яйце. Зараз посолю, поперчу, додам цибульки ще зеленої, з кропиком в мене є. І буду виробляти котлетки. Забула за часничок. Зараз добавлю часничку. Почистила трошки часничку. У мене є і сухий, але не хочу я сухий. Зараз поки запашний свіжий часничок. Так що такі справи. Боже, а скільки посуди було після цих всіх переробок молока, ви собі представити не можете. Поки я все перемила. Сьогодні в мене роботи на дворі нема. Не з помідорами. Бо сьогодні в мене молоко.
Що там?
Ось такі гарненькі котлетки в мене смажуться. Паніровочку я їх, кукурузна мука. І оту паніровку, що я, друзі, перемолола, що була цей, купована. І тепер так класно виходить. Друзі, дзвонять всі з города за помідори. І щоб була доставка. По 15 гривень я поставила їх в продажі за кілограм. Ну, яка доставка? 20 з лишнім кілометрів до города. <laughs> Ні. Кажу, нема доставки. Ну, в общем, отакі справи. Ще й не продаси нічого. Це пересмажила я котлетки. І завжди зверху оце підсмажую. Тут у мене дві цибулинки такі середні. Підсмажую і зверху тоді ложу на котлети і протушу. І так само роблю рибу. Пожарену рибу зверху поливаю це ж таким цибулею підсмаженою. Дуже-дуже смачно. Так, ну ось така пюрешечка я зробила. Смачна, жовтенька. І от такі котлетки. Дуже смачні, смачні. Цибулька неначе біла виглядає, але вона підсмажена, друзі. Так, друзі, приїжджали тільки що до нас люди, купили в нас на 300 гривень помідор. А я їм пішла ще на городі, нарвала сухого укропу, бо вона каже, нема в їх на городі. І нарвала їм жмут такий петрушки. Так дала букет, бо каже, нема в них на городі. Ну, в общем, поділилася з людьми. Дуже задоволена. Хоч мені менше перероблять, але в мене ще півполя стоїть не зібраного. Ну нічого. Ще воно стоять два великих ящика.
<laughs> Так що такі справи. А зараз іду до бабусі, сходю там на город, гляну на дині, чи що там є. От. Предлагали їм дині, а вони кажуть, що у нас не їдять, ну, діти не їдять динь. Ну, <laughs> оце такі справи. А я дочки хвалюся, а вона, бідна, каже: "Ма, хватить издеваться". Я кажу: "Чого издеваться, приїжджайте". А вона каже: "Та ні, дуже дорогі ваші вийдуть дині". <laughs> Так шкода, що це ж картоплю ще рано копати, а дині будуть уже, я не знаю, чи там залишаться, чи ні. Вони ж швидко це спінуть. І кавуни солодкі-солодкі. Ну, кавуни, може, не знаю, сьогодні вже яке? 14 число чи 15? <laughs> Я вже вийшла із чисел, не знаю. Знаю, що п'ятниця сьогодні. Ну ладно, Бог з ним. От, ну добре, пішла я до бабусі, а потім вечором треба йти знову збирати помідори, бо чоловік каже, переберемо та щось на базар поїдемо, наверно, машиною. От, вивеземо, каже, та може на базарі ще продамо. Бо для нас це дуже забагато. Ладно, друзі, пішла я до бабусі. Знову, друзі, такий урожай, такі запашні дині, обалденні. От, винесла палички з буряка, бабуся вже обібрала. І йду додому. Так, друзі, ну прийшла я собирати далі свої помідори. Дивіться, яка вже кукурузка брава. <laughs> Вадим її поливає. От. І росте. <laughs> Щось ласуньки підросте. Добре, пішла я, время не буду тратити, бо часу геть немає. Треба працювати. Так, ну помідори я визбирала, одне відро я вже однесла у двір. Собрала я два, ну і більше половини відра ще. На городі я подолала помідори, <laughs> а далі будемо переробляти. Сьогодні, звісно, вже все. Завтра теж їду на базар, післязавтра неділя, аж із понеділка. Друзі, ну якраз вони підспінуть. Буде саме те на томати. Так що пішла я в двір. На сьогодні моя місія на городі закінчена. І на нижньому городі пішла, урожай зібрала. І на цьому городі. Тут ще треба буде там подивитися до баклажанів, подивитися, там є кабачки корові зібрати соусні. От. Капусту кое-яку вирізати. Ну, в общем, роботи хватає. Тільки, тільки встигай. <laughs> Добре, пішла я в двір. Ну, ось моя машина і збила масло, друзі. Внизу воно трошечки пахти. Зараз буду я отжимати, тоді промивати і ще одну партію зб'ю масличка. От камера не передає, воно жовтіше. Камера передає щось, що воно біліше. На самом деле воно жовте-жовте.
От стільки вийшло в мене масличка. Потім зважу, покажу вам свіжого домашнього ароматного масличка смачного. Слідуючий етап роботи в мене ряженка. Зараз буду заправляти, ось скільки в мене шкурочок багато. Всім розложу. Так що <laughs> потім у мене ще буду робити сири сьогодні. Я не знаю, цей тиждень у мене на роботу дуже багатий. Перший раз за весь час в мене не вийшла заготовка на косички. У мене вийшов просто творог. Дуже смачний, бо тут весь жир, вся сметана в цьому творогі. Получився дуже смачний творожок. З нього сир не вийде. Косички витяжний. Ну нічого, поставлю в холодильник, завтра спечу запіканку дуже смачну. Ту чоловік доїв і дуже каже: "Боже, яка добра запіканка". Та спечу і будемо їсти знову. Це буде ще смачніше, бо тут вся сметана, всі вершки залишились у творогу. Ну що ж, буває і таке. Так, друзі, ну і на сьогодні остання моя робота. Вже в мене <laughs> сили на ісході. Вже треба йти купатися. Сьогодні, звісно, одробила я. Так, формую масло. Як і обіцяла, зараз зважу, скільки я сьогодні масличка зробила. Та диви, якісь такі кульочки не можу відкрити. О, нашла. Бо в мене на неділю замовила одна жінка. Ну, може, ще буду брати, та й собі треба, вже нема, все повиходило. А масло я зараз не часто роблю, тому що треба ж десь дівати тоді творог. От. Ви ж розумієте, що масло робиться з вершків. Я тільки з вершків роблю. Со сметани не роблю я масло.
Ну, це якщо в крайньому случаї не продам, ну, це дуже-дуже рідко буває, то тоді вже зіб'ю, то собі. Залишаю собі те масло, то що воно трошки з кислинкою, то що сметана вже ж вона, це ж кисломолочний продукт, а вершки це солодковершковий продукт. І масло виходить аж солодке. Солодковершкове називається. Ні, як з доброї сметани зробити, з свіжої масличко, то буде добре, не буде кисле сильно чуть. Промить його хорошо. Але, ну, взагалі-то це тільки як на заказ. Тоді люди б'ють масло. А так, в основному, з якої сметанки робиться масло? Те, що не продалось на базарі, тоді люди б'ють з нього масло. А воно вже ж на базарі постоє, перекисне, бо зараз жара, і тоді виходить недобре масло. От. Ну, всякого приходиться. Зараз знаєте, який час. Все дороге. Люди виживають як можуть. Так само і ми. Усі. Ми зараз в однаковій упряжці всі. Всім важко. Ну, я имею в виду простим людям. Я не кажу там за олігархів. <laughs> За них вообще <laughs> не балакаю. Я про таких людей, як ми. Так, ну ось 5 кусочків. Зараз ми зважимо. Так, зараз витру, бо сир важила трошки мокренько щось. Так, і того в мене вийшло кіло 215. 1 кілограм 215 грам масличка. Це не масло, це золото. Я на нього кажу золото. Так, і зараз воно піде в морозилку, друзі. Ну, а я зараз піду у душ, а тоді вже з вами в спальні зустрінемося <laughs> ще.
Друзі, я ось прийшла вже з душу, почитала коментарі, на деякі відповіла. І хочу вам сказати, що дитина моя тут взагалі не при чому. Який коментар вона там написала, де ви його вичитали, я його не побачила. Може, в попередньому відео, не знаю. Але я хочу вам сказати, що я сама винна. Я сама собі находю роботу, я сама. <laughs> Так що те, що я показую, так, я багато працюю, але я працюю для своєї родини, для себе. Ну, як сказати, ви ж всі прекрасно знаєте, той, хто зі мною на каналі вже давно, що з мене зняли групу. У нас зараз нема ніяких доходів, окрім як оце от коровки і все те, що ми, як сказати, насадили з городів, все, що ми маємо. Так, ми не голодні, їсти є в нас що, слава Богу. А того, що чого немає, то ми підкупляємо. Я не жалююся. Ну, важкувато, чесно скажу. Ну нічого, все буде добре. Головне, щоб було хоч трохи здоров'я і мир. Це саме головне. От. А дитина моя, <laughs> ми сьогодні про це балакали. Вона каже: "Ма, я не вірю, що на той год ти будеш менше саджати". Каже, скільки я тобі кажу, ну для чого так багато? А я ж, понімаєте, купую оце ж семена. І того мені хочеться помідорчика, і того помідорчика, і того б я купила. У мене один рік такі були жовті гарні помідори. На кущах висіли, як апельсини, прямо аж оранжеві такі, понімаєте? Я дуже, ну, я люблю це діло, хоч, звісно, і важко, і вже, як кажуть, здоров'я геть нема, от саме головне. Не така я вже і, як говориться, ну, багато мені років, 56. Я вважаю, що я ще не стара, але здоров'я нема, так. Хвора спина, хворі ноги, воно все тяне за собою всі різні захворювання. От, ну нічого, роблю, в роботі мені якось легше. Ось я піду скоро бур'ян рвати на той город, то що картошка сохне, почав рости бур'ян. Треба готуватися вже до копки картоплі. От, і треба вирвати бур'ян на бурячках, бо був дощик, може ж таки підростуть ще мої бурячки. Так що, друзі, <laughs> ну це вам село, понімаєте, в селі взагалі всіда на городах багато роботи. І як держиш якусь скотину, як, допустим, корову, то багато-багато дуже роботи. І переработка, ось сьогодні я з самого ранку, з 6 ранку і до самого вечора я займалася молочкою. Сходила до бабусі на город, у бабусі там помогла і то водички занесла, бо Вадим ходив, косив траву корові, знайшов там трошки покосити. У кожного своя робота.
Він ганяє ласуню шість раз. Туди-назад, в обід туди-назад і ввечері опять туди і назад. Я не ходю, я не ганяю, бо я своїми ногами не виходю. А якщо я виходю, то я прийду, упаду, і треба мені хоч півчаса лежать, поки моя спина одійде і ноги. Так що, друзі, все в нас, він робить свою роботу, я роблю свою роботу. А ще ж ніхто не відміняв, їсти ж треба щось же наварити. Ну, в общем, якось так. Ось сьогодні в мене не вийшов сир на косічки, не знаю, ще такого ніколи не було. Все робила, як завжди. Чи перестояло в мене те сирне тісто. Надо почитати, я почитаю в інтернеті, чого це виходить так. От чого, щоб більше такого не ставалося. Але творог сам вийшов дуже добрий. От. Воно просто, понімаєте, в руках розсипається та заготовка. Вона должна така, як сир, кучі держатися, а це розсипається просто як на творог. І я його розімняла руками, і він такий прямо завтра зроблю знову запіканку. Бо я вам так казала попереді, що чоловік мій просто об'їдався той запіканкою. От я не ложу. Завтра в магазині попробую купити кураги, якщо у нас тут є. Бо у мене залишалося штучок 5 чи 6, ті, що висилала Оля. А родзинки ще в мене є. І я дві жмені додала родзинок і порізала туди кураги. І не ложила цукру взагалі в творог. І запіканка, він каже: "Ой, добра", воно це ж родзинки і ця ж курага дає солодость. Я тільки підсолила по смаку, ну, щоб воно було не прісне. І ванільного цукру додала, все, це весь цукор. І дуже смачно з чаєм. Нам дуже сподобалося. Я ще й зі сметанкою. Це люблю, щоб тепленька була запіканка і зверху зі сметаною. Ой, друзі, це така смакота. Так що такі справи. Ну нічого, не пропаде, <laughs> піде все в діло. А масло, яке зробила, це просто насолода. Запашне, дуже та смачне-смачне масло. Так що замовила мені на неділю одна жіночка, я думаю, що вона буде дуже задоволена цим моїм масличком. Ну, отакі справи. І що ж там ще? А, <laughs> згадала. Віра, яка ти розумниця. От одна ти тільки написала, і моє питання, бачиш, ніхто більше не написав про коробок спічок, той, що я вам показувала. Для чого ж я коло відьорка ставлю коробок спічок? А я вам зараз розповім. Значить, коробок спічок 5 сантиметрів.
в висоту. І я ставлю до відьорка, то що 4 сантиметра це літр, получається. І я тоді бачу, скільки мені треба додавати в вершки молока і <laughs> робити сметану. От, Вірочка, правильно ти сказала, <laughs> яка ти розумниця. Дякую тобі, одна ти написала відповідь. Так що таке було в мене питаннячко до вас. <laughs> Так, всім дякую, хто написав коментарі. Дуже мені приємно було читати. Так, щось у мене там вискакує одне окно. Не знаю, що там, треба подивитися. Може, забита вже пам'ять. Вроді і чистила недавно. Зараз підсохне моє волосся, бо я не лягаю спати з мокрим, я вам казала, або зараз достану фен та підсушу, бо мені завтра раніше вставати. Треба лягати вже відпочивати, бо я сьогодні, звісно, заморилась. Сьогодні я дуже-дуже зробила багато роботи. Вдень я й лягла відпочивати, і навіть задрімала. А тоді чую, дзвонить телефон. Піднімаю трубку, дзвонять люди, що приїдуть по помідори. І все, і я встала, і більше я вже не лягала відпочивати. А приїхали люди, я їх відпустила, ще й пішла їм нарвала на городі кріп. Я не знаю, чи я там розказувала попереді, навірно, розказувала. Не буду повторятися. І пішла робити далі. Пішла до бабусі. Вона написала мені список, завтра треба скупитися їй, якщо я встигну. Ну, в общем, побачимо, якщо в мене буде місто, бо завтра я хочу й диньок взяти в центр, може, трошки продам. От, так що такі справи, друзі. Ну, все. Вам бажаю всім на добраніч, бо вже дуже багато часу, вже пів, мабуть, одинадцятої. Вже, мабуть, ви відпочиваєте. І до завтра. Завтра побачимося. <laughs> Завтра розповім, як я поторгую. В общем, отакі справи. Всім на добраніч, гарних снів і всього найкращого. Завтра будемо слухати всі новини. <clears throat> Що ж там на Аляскі буде, друзі? <laughs> Ну, я нічого хорошого не чекаю, чесно вам скажу. Не знаю, як ви, друзі, але я нічого не жду. Знаю, що для нас вони нічого хорошого не зроблять. До побачення, всіх обнімаю і пока-пока. До завтра.